Доброго ранку, підписники і гості каналу. Рада вітати вас на своєму YouTube каналі. Про розотерапію. Зараз, може, вона і не дуже актуальна, ця розотерапія. Ну, троянди все рівно прийде весна, будете сажати троянди, а я хочу трошки розповісти небагато про те, на яку відстань я саджаю троянди. От. Котик мій, як завжди, тут. Чернишка. Щоб саджати кущі троянд, не потрібно в ямку додавати добрива. Вона повинна призвичаїтись до землі, в якій їй прийдеться рости. Просто на дно ямки я всипаю хоч півлітра пшениці, і їй буде достатньо на декілька років із землі брати поживні речовини. Це перш за все новичкам, першачкам, хто прийшов недавно. Приходить багато тих до мене підписників, іде багато, так що і вони хочуть знати все. От трошки хочу розповісти. На свіжому повітрі вітерець такий дмухає, ну як ранньою весною просто. От і все. Це так воно. І сонечко вон світить. Саджаємо витки на відстані десь 1,5-2 метри. От друг від друга, якщо сажаєте ви плетисту троянду, значить ви її десь сажаєте, ну, приблизно, я ж не точно мірю, а приблизно я от говорю, десь 1,5-2 метра. Паркові і англійські метр, метр 20, одна друг від одної. А вузькі троянди можна саджати по дві, тільки не в одну ямку, лунку, а поруч. Так і кущ буде більшим і пишніше цвітіння. Ну, от я от тут, де я сажала? Он дві посаджені, дивіться, ось це дві посаджено. Одна посаджена Принц де Монако, а одна Луї де Фінес. Просто я їх тоді посадила там такими поганенькими, страшненькими саджанцями. Їх дві росте. Вони так і ростуть. І хай що та жовтим цвіте, оранжевим, а та червоне з білим, ну нічого собі.
Ці ось тут на відстані, теж вон відстані. Завжди, ось відстань, ось дивіться, ось росте королева Швеції, і вона ж росте троянда, не знаю, яка ще не той. От відстань десь між ними, ну, більше метра навіть. Може, це і дуже багато, ну потім воно не стає багато. Вон уже як вони змикаються, як уже їм десь ось скільки це їм по 4 роки оцим ось трояндам, от, ось. От, то їм, оце їх тут три, вон зімкнулися так, вон, що їх уже, ось, дивіться, ось три троянди вкупі ось ростуть. Хоча посаджені вони на метр друг від друга. Ось. Бачите, вони займають яку територію. Це ж то я повикапувала, тоді нові посаджала. Тут же ж усе б було, бо це б воно таке б було. Ну просто я, які були мені неугодні і яких було багато у мене в саду, просто це Іринини троянди були, їх просто багато було в саду. Я їх тоді так і посадила. Ці посаджені у мене ось теж, он, дивіться, он де і ось аж де, ну, більше метра. Кожна саджається у мене друг від друга. Деяка там, знаю, що вона буде вузька, то я її, звісно, можу посадити той. А так вони всі змикаються влітку, не видно тут ні одного голого пространства немає. Так, троянди можна саджати по дві, ага, тільки не в одну лунку, а поруч. Так і кущ буде більшим, і пишніше цвітіння буде рясне. Хай вона буде, ну, старатися сажати, щоб одна була, наприклад, біленька, одна така рожевенька трошки, або дві там червоних посадити, теж можна. Дві такі там жовтих, наприклад, можна посадити. Ну, можна це практикується і воно придає колориту навіть саду. Ось, ось, дивіться. Красунечка моя. Ялиночка. Ну. Ну, ось, наприклад, ось у цієї троянди, ось я вам її покажу. Ось дивіться. Оце троянда Примадонна. Он бачите, у неї, от зовсім у неї немає базальників, в неї ось за 3 роки, так, за 2 роки, це третій буде, так і не виросли базальники в неї. Що я їй не робила? От не ростуть і все. Іде вона от одними, ну, от двома-трьома гілками йде. От вона вузька. От до неї мені треба було підсадити ще одну. Я просто забула за неї і не заказала. От так і не підсадила.
А треба мені край було сюди підсадити ще одну. От з двома этими кущами вона б виглядала набагато краще. Ну, п'єриці, вони порозросталися, вон уже теж гілки, вон які мають великі. Вон, дивіться, які гілки двохрічки. О, які, бачите? Дивіться, які вони крепкі. Такі вже буду їх щось робити, щось сюди ставити десь. Ну, не обов'язково опорку, щось таке зроблю, ну, все рівно вон великі ось у мене, вон я поставляла, позалишала, буду горизонтали ті, щоб вони горизонтально, вони тоді випускають з кожної, ось з кожної ось отут, ось почка, що он, бачите, вона, вон червоненька почка, а то з кожної почки будуть йти эти, ну, почечка, зато і будуть цвітоноси йти звідти. А так, як вона буде от рівно, там не будуть, там тільки на кінці будуть цвітоноси. І все. А як загоризонталиш, значить вона буде цвісти по всій горизонталі. Так як у мене вон троянда під хатою, вона ж загоризонталена, вона завжди була загоризонталена. Ну, вже скільки років вона загоризонталена. Вона цвіте повністю вся. Вся викидає ті і цвіте. Ото. Так. Флорибунди на відстані 60 см, а чайно-гібридні на 70-80, бо з них з роками виростає необхватний кущ. Ну ось оцю, ось візьміть оце. Ось фарах, наприклад. Ну це паркова, вона троянда з фарах, хай фарах паркова. Ось я зараз вам покажу чайно-гібридка. Та їх тут багато то чайно-гібридок. Ой, та чайно-гібридна. Ну, вон я вам ту покажу зараз чайно-гібридку. Ось, ось і Васька. І Васька тут уже. Тут як тут. Ось, ось. Оце чайно-гібридна. Ось троянда. Експлорер називається вона. Ну, дивіться, яка вона. Що гілки товсті, що сама ж вона широка. Вширь же ж вона вон, скільки її вон є у ширину. Як залишиш їй 50 сантиметрів, так що ж там буде, а друга де буде поміщатися? Ну, цей кущ не знаю, цей кущ от завжди вузький. Хоча я бачила у розоводів оцей іменно кущ, от щось видно, не хватає йому, або ж, не знаю, або ж такий кущ пішов, не знаю, що йому не хватає. Це Deep Impression. От така троянда оця.
І ось вона от дуже вузька. Вона на дві сторони навіть росте все. Ну от чого-то вона у мене не розростається якось, наприклад, цей кущ він розрісся, вон який. Он, Васюня, сидиш, ждеш. Те, що пишуть 30-40 сантиметрів, не ведіться на це. Бо я навіть боюся, що мої першорічки в метр 20, які посаджені, там метр 20 оставлено, бо там англічанок більше, не впишуться, а їм ще й рости й рости. Тож будемо пильніше слідкувати за зростанням наших красунь. Англічанки великими теж розростаються, гарні кущі розростаються. Вон навіть першорічки у мене те, які вже там кущі їхні. Це ось почвопокровки такі он стеляться на всю. Ну, теж буду ж обрізати. А той. А ось оце ж, оце он англічанки, он усе стоять. Ну вони ж теж уже великі кущі поробили собі. Це за рік тільки вони поробили, а на той рік вони ще базальників дадуть, і ще скільки вони он по той будуть. Так що місця залишайте трояндам. Хай краще воно, ну, цим от я оставила, от, наприклад, тут багато місця, ось, бо ця дуже вузька, це, та й, ну, він чого, ну, вона теж не повинна вузька бути, ну, не знаю, чого, що це за пагін такий, чого він пішов, ця троянда така вузька, це Ерік Таберлі. От. А може не Таберлі це? Ні, це не Таберлі, мабуть. Це той. Це та Кроненбург, во. Кроненбург оце. Оце я не знаю. От вона мені от зовсім не подобається, як вона росте. Вон пішли нові, пішли перекресні. Оце все прийдеться прибрати звідси. Ну, поки кущ вона наростить, хоча їй вже теж буде 3 роки. Ну. А ось оце ось англічанки. Ось. І це ось англічанка. Це і то, і вон англічанки все. Ну, вони ж багато міста вон займають. Вони зараз вон їм 2 роки, і вони он скільки займають міста. А як на той рік вони ще півміста займуть. Ну, хватить їм, я їм залишаю так, щоб хватало, звісно.
Всі вони у мене десь по метру, друг від друга, що туди, що туди, куди не міряй, то завжди тут везде той. Ну, от, оця тільки той. Хоча це теж англійська троянда. Ну, вона слабенько дуже пішла, то хай вона ще поросте, якщо я її тоді пересаджу, хай вона наросте. Вона зовсім була не жилець, ну я з неї зробила жильця. І ця ось така теж невелика, теж не була жильцом. Ну, от ці ось великі вже. Це Чайковський. Це ось Пілігрім ось який теж пересаджений в тому році він був. Вон. У ньому зараз більше метра ширина. А ще що він мені видасть? А далі вон Марітім. Ну, Марітім пустю на той, на щось там, щось придумаю туди, щоб вона пішла туди рости. Ну, от так. Це ось мої містралі, вони які величезні, вони теж кущі, це теж чайно-гібридна троянда, теж кущі величезні робить. Так що як ти її посадиш на малу ету, чи 50 сантиметрів, чи 70, якщо ось сам кущ, вон, бачите, який він здоровенний дуже, он. Хай я й виріжу, все одно буде він ще буде, він же ж ширину бере вон велику. Він і висоту бере, і ширину бере. Всі вони он тут широкі, тут три їх куща в місті, всі вони дуже широкі. Ну ось ця ось Ангела, теж вон яка шириною вже стала. Ну, так що міркуйте, думайте, поки зима оце, де вам посадити, місця намічайте. Ось теж було з одної билочки, вон уже яка, це тікліпер. Ну, я її не буду пересаджувати, так вона тут і буде в мене рости. От так, це ось Дарсі Басел, це Іринина вона. Вона, ну, красиво, вона дуже цвіте, звісно. Це теж обрізаю, теж не щадя їх, обрізаю, ну, вони ростуть. А ось ромашка красива така, повна така, прямо вся набита. Ось два кущі прошлорічки. Ханзештат Ростока. Ну, там он ті посадила, ростуть. Так що, кому цікаво, заходьте на канал, дивіться, що я раніше знімала. Васенька, зараз я тобі їсти дам. Ну, я ж вийшла знімати, а потім їсти вже давати.
Оцей кущ вон я зовсім обрізала. Теж його тільки тоненьке виріжу, а те оставлю. Це теж красивий кущ дуже. Це Вінчестер Кафедрал. Ось два кущі, ті, що я називаю Сережею їх. Ось теж. Тут середину вже не виріжеш. Що ж я середину виріжеш, залишиться зовсім не той. Тут не вирізна середина, вон так як буде, так я його і залишу. Бо вон великі всі пагони, тоненькі, що обріжу, ото, і то там нема, навіть тоненьких он нема. Ну, он збоку є, ото бокові. Оті я повирізаю всі. А так залишу десь так на таку ось висоту, ось десь висота тут буде сантиметрів 50, я його залишу. Оставлю ото на 50 сантиметрів. І він такий же ж і виросте. Так що сьогодні в мене стрім я планую на 6 годину вечора. Ну там після 6 десь. Поки я соберуся, поки той, десь там. Так що слідкуйте. Кому цікаво, буде там про обробіток троянд, хочу розповісти, хоч воно ще й рано дуже про обробітки. Ну, вже ж люди починають там скупляти те-те. Я розповім таки, що я в цьому році хочу примінити. І так що буде цікаво, заходьте на мій ефір і будете ставити питання, я буду відповідати на них. І так ми розрішимо усі наші оці трояндові питання. А на цьому всім до побачення. Спасибі, хто буває зі мною, хто ставить лайки, хто коментує, хто підписується. До побачення, до нових зустрічей. Все буде Україна і все буде добре у нас.